Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який рекорд може завтра встановити восьмирічний новояворівчанин та що вибороли представники училища на обласних змаганнях? Вітання, це Марія Канцелярист, і говоримо про цей день у підсумках.
Новини на Yantarne.FM.
Стартуємо з новин держави. За десять місяців двадцять четвертого року Агенція оборонних закупівель Міноборони уклала шістнадцять контрактів на суму майже триста мільйонів гривень. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Ці кошти підуть на закупівлю декількох сотень розвідувально-ударних, логістичних та інших комплексів. Важливо, що всі інноваційні розробки українського виробництва. У межах проєкту забезпечення соціальним житлом в Україні планують побудувати п'ятдесят тисяч квартир у центрі та на заході України. Про це інформує голова Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Сергій Сухомлин.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. п'ятнадцятого листопада завтра з восьмої тридцять тимчасово не буде тепла на вулицях Мазепи, Липи, Вербицького, Шевченка, Шухевича та частково Бандери у зв'язку з ліквідацією пориву. Роботи планується завершити в другому мікрорайоні до шістнадцятої години. Відбулось чергове тридцять перше засідання виконкому міськради. Тут вносили зміни до бюджету, вирішували майнові питання та створення Ради безбар'єрності і навіть готували звернення до прем'єр-міністра України. Деталі є у відеотрансляції, лінк на яку ми розмістили в наших соцмережах. У Яворові внаслідок наїзду автомобіля загинула дев'яносторічна жінка. Поліцейські встановлюють обставини. Де Те Пе сталося на вулиці Львівській. Затриманий водій «Фольксвагена», двадцятитрьохрічний житель одного з сіл Яворівського району. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Восьмирічний Дмитро Прима, учень другого В-класу Новояворівської третьої школи, може стати рекордсменом національного рекорду України. Уже завтра, п'ятнадцятого листопада о десятій годині, він спробує встановити рекорд у номінації «Найбільша кількість відтворених на пам'ять дитиною фактів про світ». Хлопець має назвати понад сімсот фактів за годину. Уболіваємо за талановитого новояворівчанина.
Міні-ферма «Веселі копитця і хвостики» вже цієї неділі, сімнадцятого листопада, біля П К «Кристал» організує знайомство зі світом природи. Всі охочі матимуть можливість погодувати та погладити тваринок, зробити безкоштовні фото і відео, а також покататися на кониках. Фінішувало облаштування терапевтичного саду ветеранського хабу «Розточчя» в Івано-Франковому. Тут висадили понад п'ятдесят саджанців різноманітних декоративних кущів і дерев і встановили автономне освітлення на сонячних панелях. Презентацію особливостей локації запланували на двадцять перше листопада до Дня Гідності і Свободи.
Новини на Yantarne.FM.
І до спортивних досягнень. Новояворівське вище професійне училище здобуло перемоги з футзалу та волейболу серед юнаків у зональних обласних змаганнях закладів професійно-технічної освіти Львівщини. Крім того, команда дівчат із волейболу посіла почесне третє місце. І про погоду в п'ятницю в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс п'яти градусів, уночі нуль. Вітер два-чотири метри на секунду. Дощитиме, крім того, очікується і мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. І тепер це все. Бажаю вам затишного вечірнього відпочинку під музику від хвилі дев'яносто сім і шість.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.